Панове, є така ось сушнина на продажу, 40 гривень рамочка. Сушнина така темнувата, рамочка єврозамок. Кого цікавить, кількість обмежена, відправка від 10 штук. Всім вітання, завітав сьогодні на пасіку. Бджілка так серйозно літає. Переглянув. Тут декілька вуликів, є взяток. Такий доволі непоганий взяток. Переніс нуклеуси сюди. Є плідні маточки, декілька штучок, може, комусь потрібно, відправлю. Зробив два відводки сьогодні. Ось такі от ящички два. По три рамочки печатного розплоду на виході і одна рамка кормова і дві сушнини. Тут і там зробив. І така от картинка тут на такій скромній пасіці. Працюємо потихеньку. Два рази вже качав медок. По меду ці шестирамочники радують і дуже радують. Є деякий задум по шестирамочниках, ну поки то все так, задум. Ролик ні про що. <laughs> Так що така от картинка. Все, всім миру і добра.